Доброго ранку! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні хочу зачитати такий вірш, який записаний в Другої Хроніки, 15 розділ, 7 вірш. Але ви будьте мужні, і нехай не опускаються ваші руки, тому що ваша праця буде винагороджена. І дійсно сьогодні, коли ми з вами щось робимо, чи просто молимося, чи просто десь служимо, допомагаємо, чи просто перебуваємо в відпочинку, дійсно є відчуття інколи того, що нічого не хочеться, опускаються руки. І цьому може бути багато причин. Це можуть бути твої рідні, які знищують тебе як особистість. Це можуть бути люди, які в співпраці з тобою в служінні, які чомусь замість того, щоб підтримувати, проявляти свою любов, як це написано в Слові Божому, вони вважають за потрібним тебе знищувати, ображати тебе чи маніпулювати якось тобою. Чи може бути це робота, чи ще щось, де ти відчуваєш, що ти не на своєму місці, де ти відчуваєш, що, можливо, це не те, чим потрібно займатися тобі сьогодні. Але Господь нам нагадує про те, що все, що відбувається в нашому житті, по-перше, це від Нього, під Його контролем, а по-друге, ми маємо бути мужніми і ми маємо не опускати руки. І в іншому перекладі написано так: а ви будьте міцні, і нехай не слабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності. Ми іноді шукаємо похвали тут, одобрення тут, якоїсь, я не знаю, відзнаки чи ще чогось. Але ми маємо пам'ятати, що тут відзнака, вона нічого не вартує в порівнянні з тією відзнакою, яку дасть нам Господь. Тому робіть все заради ім'я Бога. Будьте на тому місці, де ви є, в ім'я Бога. Прославляйте Його всім своїм серцем і всією своєю душею, всіми своїми намірами. Будьте з Ним, будьте в Його оточенні, будьте в Його можливостях і в Його мотивації, як першоджерела. По-інакшому ми впадемо, по-інакшому наші руки опустяться, по-інакшому ми не зможемо зробити те, для чого ми з вами призначені. Давайте молитися за це. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти завжди поруч, я дякую за те, що Ти нагадуєш нам бути мужніми і не опускати своїх рук. Я дякую Тобі за те, щоб ми не слабнули і щоб ми розуміли, що наша винагорода – це не тут, на землі, не серед людей, які заздрять, серед людей, які знищують, яких немає любові, не серед людей, які не знають Тебе, хоча і хизуються тим, що вони християні, Господь. Ні, наша нагорода в Тобі. Наша нагорода там, коли ми з Тобою зустрінемося, і Ти по-справжньому даш оцінку кожному з нас, діяльності кожного з нас. Хто як прославив Тебе, як прожив це життя. Я дякую Тобі за те, що Ти зараз тут зі мною підтримуєш, Ти вдохновляєш, Господь, і Ти не просто надихаєш, Ти супроводжуєш, Ти робиш все, аби була змога мені служити Тобі і бути на тому місці, де я є. Кожного дня. Я дякую Тобі за це. Амінь.